Після праздника Петра і Павла церква благословила всім апостолам виділити увагу. Сьогодні церква святкує дванадцять апостолів праздник. І перед нашим взором постає не якась велика армія, якісь академії наук, а прості люди, рибаки, но наповнені благодаттю Святого Духа, мудростю небесною, вони своєю проповіддю плінили, побідили цілий світ. Невзираючи на различні в світі релігії, майже по всіх релігіях, по всіх конституціях світу, или самі високі образці законів у правосуддю євангельські. То єсть вопрос другий, це виконуються тут ті закони, но прописані в духові Євангелія. І так ми сьогодні лише просимо, Господи, молитвами апостола Петра і Павла, і молитвами всіх апостолів, Господи, благослови і нам, щоб і ми теж, щоб кожен з нас не лінувався сказати слово в защиту церкви або за свою славну віру, віру отців наших, дідов, прадідов. У Закарпатті, на відміну від всієї України, тисяча сто п'ятдесят років ми православні. І письменність наша, і то, що ми читаємо в текст у церкві, має тисячу сто п'ятдесят років. Значить, були сильні наші предки, були сильні апостоли, котрі так засіяли Слово Божє, що навіть система австромадярська не витравила віру, і чехи пробували. Совєтський Союз найбільше викорчовував віру, безбожники були при власти і сатаністи. Но ми думали, що Совєтський Союз пішов в історію і вже ніколи не буде, щоб влада простягала руки проти релігії. Ні, повторилося. Для чого? Щоб ще раз показати, православні, не смієте розслаблятися. Ніколи не розслаблятися, що прийде такий час, сатана у любі часи поднимає своїх по лестниці влади, а вони всі обіцяють на низу: пустіть нас, ми будемо. І так вибрали колись Юліана Отступника, імператора, а коли став імператором, почав гонити церкву Божу. Сатана іспитує нас, б'є нас, а Господь допускає нам такое, вместе з тим дає нам таку силу і мудрость, щоб бути сопротивлятися тій навалі, но не дикими методами, а милими, миротворчими Законами і актуальними діяннями любові. Сьогодні і Павел каже в посланню к римлянам у десятій главі: «Братіє, желання серця моєго за Ізраїль цілий, щоби спасся». Бо цілий Ізраїль має ревність по Бозі. Вони вроді би Бога признають, но не по розсужденню, бо не розуміє праведності Божої, що Бог подарив спасіння всім людям віруючим. Вони, усиливаються поставити собственну праведність, не покорилися праведності Божої, коли на блюдечкові Син Божий подарував їм спасіння. Вони відказалися. Каже Павел сьогодні фразу, яку треба помнити на зубок. Потому що конець старого закона Христос к праведності всякого віруючого. По-гречески би звучало так, що конець старого закона Христос у зв'язку із оправданням, котре Христос подарував, подарував кожному віруючому. Вот почему ми, віруючи во Христа, деколи осознаємо, що, увы, добрих діл у нас дуже маловато, но ми добре знаємо, Бог милує нас не по ділам праведності, котрі би ми совершили, но вірою во Христа Ісуса. І Мойсей писав праведність от закона. Хто буде носити телятка, ягнятка, той буде спасений. А от праведність от віри, інше говорить, що Господь зійшов з небес, увидів, що люди всі пов'язані злобою і рабством гріху, дав нам оправдання. сто п'ятнадцятий псалом так і каже, що ти, Господи, ісцелив нас від рабства гріху. І Павел то повторяє постоянно, наподобі тому ми, православні християни, ізображаємося в Біблії, в Євангелії, як люди, котрі були в тюрмі, но потім прийшов новий правитель і всіх помилував. Правитель новий, ім'я котрому Христос Ісус. І тому знову требується нині від вас і всіх нас запам'ятати на пам'ять. Що говорить Писання? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серцю твоєму, бо якщо устами будеш ісповідувати Ісуса Господом, що Бог воскресив його із мертвих, то спасешся. Фразу повторимо. Якщо ти устами будеш ісповідувати Ісуса, як ми цілою церквою співаємо вірую во єдиного Бога, спасешся. Потому що серцем вірують к оправданню, а устами ісповідують ко спасенню. І ця фраза чисто православне учення, якое, увы, неправильно протолкували сектанти і западні християни. Если по православному спасіння, то Божа милость за нашу віру в Церкві Христовій, то западні християни-католики сказали, що Бог нас спас і тільки іменно добрими ділами спасається. Крайність друга пішла протестанти. Вони теж сказали, тільки вірою Христос спасає. Но, увы, вони сказали вне церкви. Боже Мати, благослови нас молитвами святих апостолів Петра і Павла і всіх апостолів нині празднуємих, щоб ми ніколи не забували, що Бог нас спас оправданням віри во Христа Ісуса. І тоді молитися треба нам, щоб нам Бог поміг самим бути свободними во Христі і таких же вибирати для правління над собою чистих і свободних во Христі, а в вічності в'єдно із спасенними людьми зможемо наслідувати в'єдно з апостолами Царство Божє. Амінь.